Я взагалі натикався на таку думку, на таку тезу, що через церкву монголи легітимізовувалися на цих землях, землях Русі. Тобто церква їх легітимізовувала як повноправних правителів, владу яких потрібно визнавати і яким потрібно підкорюватися.
Так, ви цілком праві, оскільки монгольське вторгнення 30-х, 40-х років, ну, спричинило до загибелі великої кількості духовництва. Це і представники кліру, зрештою, навіть є думка про те, що митрополит Києва теж загинув під час облоги Києва. Відповідно, існувала потреба до висвячення нового митрополита, про що клопотав безпосередньо Данило Романович. Але він клопотав про висвячення, вже перебуваючи в дуже тісному діалогу із папським престолом. Ми розуміємо, що 13 століття, ну, це криза в стосунках з одного боку Східної і Західної церкви, але з іншого боку все ж таки шукалися шляхи до екуменічного діалогу. Ці шляхи, ну, були різні, часом успішніші, часом ні. Однак висвячення нового митрополита, який відомий як Кирило II, <clears throat> це людина короля Данила майбутнього, чи князя, точніше буде сказати, Данила ще до коронації. І, власне, ось ця коронація, на мій погляд, Кирилом була оцінена негативно.